Здавайся, бо попатраю як рибу. Чувак, ти щось дуже сильно в себе повірив, мені кажеться. Пацани, погнали, бо тут щось дуже багато понтів у когось.
Бо в мене вже питали після деяких сенсаційних таких, знаєте, публікацій в ЗМІ.
Так, все, завдання успішно виконано. Януш Радзивіл чекає. Все, тепер ми летимо в Ригу, чи де це Януш Радзивіл вообще? По ідеї, должен бути в Ригі. Ну, раз його город Рига. Так, Київ залишився без управління. Цікаво, хто ж стане його наступним правителем? Законному спадкоємцю трону. Київ Радзивіллу, коротше, да? Та ну, блін, хер його зна. Ну, у нього один город є. Я собі не хочу город, чесно, тому що це така морока. Ну, як мінімум гарнізон треба шукати, оставлять там. Це вже потім пізніше може. А так не знаю, побачимо. Або ж можна забрати собі, і так як, ну, я не хочу там дуже сильно це із запорізьким військом сраться, так скажем. Хай буде моє. <laughs> Все. Ага, Янушу Радзивіллу ми віддали. Та ні, підожди. Я хочу собі оставити. Так, я хочу бути правителем. Все, я собі забрав Київ. Так, винен гер-командир, але змушений наполягати на анулювання нашого контракту. Місце солдата не в загоні найманців, а регулярній королівській армії. Нехай завжди тобі щастить. Ну і пішов ти в жопу, пісюн. Так, все, газуємо в Ригу, шукаємо цього Радзивіла. А взагалі підожди. В принципі, оцей загон ми можемо, я думаю, поки розпустити. Приємно знову бачити. Так, ось все. Можеш зайнятися своїми справами, зараз усім розкажу, хай можуть розходитися. Ти хочеш закінчити похід і відпустити загони? Так, мені треба йти. Все. Всі розбігаються, правильно? Так, Золотоноша залишилась без управління. Буде моєю. Все. Газуємо в Ригу. Луки залишився без управління. Ай. А я не побачив Зигмунд. Хай оцей буде. Зигмунд Служка. Все. Я думаю, що я щось думаю, що в будущому буде велика проблема із... Так, де воно? Бомжи. Все. У будущому будуть великі проблеми з оцими відносинами. Паволоч. Та задовбали! Кому його віддавати? Деревні ті. Так, оголошення війни. Московське царство нам оголосило війну. Це, коротше, буде, наверно, капець. Маслів брід. Фух.
Ого. А, все, мені ще й собрали. Блін, капець, задовбали, я не можу просто добігти туди. Скільки всякої фігні зразу накинулось. Ой, так, Радзивіл на місці. Все. Хоча б не треба його шукати зараз по всяким непонятним містам. Так, я чекаю твоєї поради, Остап. Я захопив Київ. Відмінно, але мені стало відомо з допиту одного бунтівників: проти короля в Києві зріє змова. Потрібно дізнатися на місці, чи це так. Так, не поняв. Попросив вас переговорити з київським головою. Поняв, це нам треба їхати у Київ, значить, і балакати із міським головою. Так, ми Не, нормально, нормально, непогано. Так, з міським головою балакаємо. Добрий день. У мене до тебе доручення від Радзивіла. І що ж потрібно ясновельможому князю? Князеві потрібно дізнатися імена зрадників. Дійсно, серед воєначальників ходили розмови, але після того, як він здобув кілька перемог, ніхто не бажає його зраджувати. Радзивіл вже захоплював Київ. Тоді, до речі, відбулася та дивна історія. Яка історія? Навіть не знаю, чи варто розповідати. Посланий Радзивілом загін начисто розграбував стародавній Кирилівський монастир. А що тут дивного? Князь протестант, для нього ні католицькі костели, ні православні монастирі не є святинями. У тому й річ, дивно те, що княжі жовніри під кровом ночі вивезли з Кирилівської церкви старовинні саркофаги київських князів. Поняття не маю, навіщо вони їм знадобились. Ого, що якесь зрадою попахує. Дуже цікаво, розкажи детальніше. Та що там розказувати, давно це було, а пам'ять моя зовсім погана останнім часом. Ось візьми гаманець, може, він освіжить твою пам'ять. <laughs> Я думаю, скромна сума 5000 талерів на потреби міста допоможе мені що-небудь згадати. Держи. Це сталося після того, як Богдан Хмельницький був вщент розбитий під Берестечком. Козаки тікали, і військо Януша Радзивіла, не зустрічаючи опору, увійшли в Київ. Я за дружбу з настоятелем Кирилівського монастиря сховався там. Сподівався, загарбники мене не знайдуть. Дивись, не бреши мені, я знаю, що ти не перебуваєш у змові з Радзивілом не перший рік. Ну гаразд, гаразд, незадовго до приходу литовської армії гонець привіз мені послання від князя. Мені було наказано відправитися в монастир і зустріти там посланців. І що далі? Ну що далі? Я відкрив ворота і впустив загін, і спостерігав за тим, як вони вантажать на вози мармурові саркофаги. Навіщо вони знадобилися Радзивілу? Не збагну. У Кирилівській церкві була родова усипальниця князів з роду Ольговичів. Може, Радзивіл вважає їх своїми предками? І куди вони подалися? Цього я не знаю. Жовніри весь час мовчали, тільки їх хорунжий, вже виїжджаючи за ворота, ковтнув із фляги горілки, розсміявся та сказав: «Чорний гетьман у нас, тепер повоюємо». О, я не дочув, ти сказав чорний гетьман? Саме так, добре. Голова, служи і далі, як вмієш, але якщо хоч півслова, кому розкажеш про нашу розмову, з-під землі дістану. Схоже, князь Януш не так просте, як здається. Нам належить серйозна розмова. Де, нормальна така карта в нас непогана. Так, газуємо в Ригу, коротше, до цього Януша.
А, це ж мені ще Московське царство цей. Воєвода Василь Бутурлін обложив Київ. Ви що, на приколі? Ні, я думаю, може, вспію. Прямувати в фортецю. Щас побачимо, ми вспіємо, не вспіємо. Поговорити. Так, я чекаю твоєї поради. Я дізнався все, що ти просив від київської голови, і що він розповів. За його словами, в Києві все тихо, бунтівники сидять по норах. Це добре, ось невелика сума на підтримку нашої справи. Розкажи мені про чорного гетьмана. Не поспішай, адже я ще не став королем. До того ж у мене є для тебе важливе завдання. Ось повернешся, тоді й поговоримо. І що ж ти задумав на цей раз? Мене турбує поведінка кримського хана. Від того, чию сторону займуть зараз татари, залежить дуже багато. Вирушай в Крим, візьми в полон Мурзу і доставити його до мене. Я хочу знати про все з перших рук. Гаразд, княже, я виконую твоє доручення. Блін, що, на прикол? Це в натурі прикол, походу. Так, і мені обложили Київ, надо, наверно, їхати обратно рішати проблемки. А скільки в мене воїнів вообще? Прикольно, підожди, стой. У мене для тебе нове завдання, йди за мною. Потому що мені надо, наверно, буде подмога все-таки. Воєвода Ян Замойський. Сьогодні тобі не пощастило. Можеш продовжити бій, але якщо здасишся, це буде не менш гідним вчинком. Ми будемо битись до кінця. У супротивника 112, ого, да, прикольно. Ну та що, будемо гаситися. Головне мені самому першому не випасти отсюда. Блін, і це я поки буду битися, там ж, наверно, Київ той захватять, буде жопа. А можна попасти? Блін, і в нього ж такі ще й хлопці заряжені. Щас я попробую отак. Оп. Блін, можна розібратися, хто де хоч. Оп, підожди. Щас, щас, підожди. Ні, не дожену. Ой-ой-ой, за мною виїхали. Так, скоро дограюся, бо в мене щось мало здоров'я. Зараз, наверно, з луком лучше побігаю поки. І ще б попасти, було б непогано. Ні, вроді би все, вроді би нормально їх валим. Блін, це хорошо, що рядом оцей гетьман, аби не він, то мені б, звісно, була дупа космічних розмірів. Ні, це в них, походу, последня подмога вже, так що добиваємо тих, хто остався, і, по ідеї, ми виіграємо. Є. Фух, загасили, нормально. Так, втрати. Які у нас втрати? 31 вбито. Понятно. Так, і ми можемо щось наняти. Давай наймемо якихось хлопців, хоч якихось, бо в мене взагалі ніякі. Та усіх беремо, там, якщо що, повиганяємо. Все, летим у Київ, бо чувствую, буде щас. Ми можемо і не вспіть. Просто-напросто. А куди він поперся? Алло, Остап, ти придурок чи що? А, понятно. Бомба вообще. Клас. 47. Щас я подожду того гетьмана і зараз поїду я в табір найманців. Будемо відбивати обратно, бо це не прикольно. Нанять солдатів піхота. Блін, аби та, звісно, харя не репнула от таких цін. Ну, робить нема чого. Так, все, ми переоділи хлопців. Правда, я просрав немало бабла, ну це не суть. Головне зараз, щоб. Де отой гетьман, тільки ось сьо. Він прямо знову бачите. Іди за мною. Все, ідем зараз, наверно, будемо відбивати Київ. Обложив вільно. Та хай То вже не моє, якщо що, вільно те. Так, що тут? Київ 115, в них в общому 150 чоловік. Ну, можемо попробувати. Можемо попробувати. Обложити місто і підірвати стіну. Здавайся, бо попатраю як рибу. Чувак, ти щось дуже сильно в себе повірив, мені кажеться. Пацани, погнали, бо тут щось дуже багато понтів у когось. Ну, в нього такі, не сказати, що дуже круті хлопці, ну, середнячки. Так що нормально. Головне, щоб мене зараз не отстрелили мені коконати. А тепер сюди. В принципі, я можу їх зараз отак порубати, да й не морочить голову. Аби, блін, тут головне, треба первим ділом оцих стрілків повирубати. Вони слабі. Ну, якщо їх не трогать, то вони багато кого просто отстрелюють. Спать. Ой, да, і наших мало, немало падає. Нічого, ми все должні побороть, все нормально буде, да? Буде ж все нормально? Тихо. А он наші тікають, пісюни. Ні, не кажи тільки, що ми щас просерем. Так, -1 там по-любому. Надо оцих з коней познімати їх. Давай, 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 доганяємо його. Все, він встряв. До свидання. Ось ось ще їзде. Ну, чувак, ну ти тут взагалі не в тему. Блін, а треба було ще подивитися у тих найманців, цих вершників. Я їх не брав почти, вони должні були дешеві, по ідеї, бути. Все. Так, захопити, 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 захопити. Так, а оце на продажу. Все, і Київ, коротше, 40 чоловік остається. Почекати до завтра. Все, починаємо штурм. Стіни цього міста надто міцні, щоб зруйнувати їх міною. Блін, ти що, прикалуєшся? Підірвати стіну. А не вдалося. Що, драбинами тоді її? Ну давай драбини. Виходу нема. В принципі, у нас, якщо, ну, у нас сили втричі більші, мабуть. Так що, в принципі, по драбинам уже, думаю, багато ми не потеряємо. Так, зрада. Воєвода Олександр Огінський покинув Річ Посполита і об'єднався з королівством Швеція. Пісюн газірований. А оце ж, наверно, із-за того, що у нас були погані, типа, ці отношення, мабуть, із-за цього. Йде в жопу, значить. Тарановище залишився без управління. Та візьму собі. А, підожди. Ваші Зигмунд Служка. От уже всім не угодиш. Все. Йдем штурм. Блін, це так задовбало оце з цими деревнями, назначать кожного, що там ще до чого вообще. Комусь не вгодив. Оно, -1. А тут в чому прикол, три стяга, а хто там ще нам помагає, я не пойму. Нам хтось ще помагав? Ну ось мої, а ось я непонятно хто. А оці, що під красним стягом, то це ж, ну, оцей гетьман, що зо мною прийшов. А оце хто? Все, де вони там? Показуйте. Блін, і наших теж немало падає. Ой, пішов я, мабуть. Підожду остальних там, постріляю поки так.
Все. Ой-ой-ой, ви мене там Ой, блін. Ладно, можна і так. А, можна і так, да. Я обійду, хлопці, ви там держіться. А, все, здохла вражина. Фух, продовжити. О, врятовані бранці. О, щас ми можемо і набрати ще когось нормального. Все, ми ще й наняли ще й, ну, нормальний загін. Більш-менш. Правда, не такі круті усі там, ну нічого. Київ упав під натиском ваших військ і тепер ви повністю контролюєте місто. Слава Богу. Тільки на цей раз, походу, отдам я його комусь. Цей Київ, ну його в жопу. Все, отбили. Отдам комусь, хай займається сам цим городом, тому що це дуже велика морока. Ну, хоча за це, звісно, і гроші дають немалі, там податки і тому подобне. Ну, ні, спасибо. Я лучше там з сел буду. Київ залишився без управління. Цікаво, хто ж стане його наступним правителем. Блін, і в кожного є. Ось Хорунжий Зигмунд Служка. У нього два села, можемо йому віддати. А я чисто так, чисто по селам буду. І опять комусь я не вгодив. Задовбали вже. Пошли ви в жопу всі, поняли? Ладно, у нас завдання яке? Татарський мурза. Взяти в полон татарську мурзу. А що це таке взагалі? В принципі, нам оцей гетьман Золотоноша, ну, Золотоноша я собі забираю. Золотоношу я собі забираю. Так, я не пойму, мені треба захопити мурзу оцього. Це, то есть мені треба любого якогось полководця от фігачить, чи що мені з ним робити. Так, їдемо, шукаємо, коротше. Так, коротше, ми зараз їдемо в любий город і питаємо там. О, все, Мурза Енікей, оце він, да? Навірно, нам його треба отфігачить. Или ні? Ну, навірно, те, що перед тим Мурза написано, значить, навірно, їх і треба захватити хоч когось. Хорошо. Тоді нам треба просто зараз пошукати їх, да і все. Хоч десь пошукати. Взагалі, наших сил должно так і хватить, в принципі. Тихо. Мурза Карач. Во, все. Я вибачаюся, але мені треба тебе отфігачить. А я тебе знаю. Ось тільки не мастак я вести світську бесіду, так що, якщо є казати, кажи. Так, здавайся, бо помреш. Ти робиш велику помилку, щеня. Що це ти затіваєш? Це не твоя справа. Ваші відносини з Мурза? Угу, непогано так. Так, у супротивника 101 проти наших 148. Будем пробувати гасити їх. Бля, вони почти всі на конях. Оце в чому фігня. Коротше, тут треба луками просто доганять усіх. Бо тут мечем фіг кого достанеш, усі он самі вони з луками всі лазять. На. Ой, піжди, щас я прицілюсь хорошо. Ось ще подмога прийшла. Ой-ой-ой. Ой, мама. Ах ти тварь. Щас ми тебе зробимо. Ні, щось, ну, нам таке. Ну, коротше, десь більш-менш одинаково друг друга ми гасим.
Здрасте. До побачення. Все, все, ми вириваємося, наче. Вже в нього фігня осталась. Блін, я надіюсь, що він захватиться быстро, а не як завжди. Там же, щоб захватити когось, якась должна бути, ну, вероятність цього є. Я надіюсь, якщо по заданню, то воно должно стопроцентне бути, бо це представ, скільки мені перевалить треба. Піжди, я тебе щас бабахну. Можна? Можна. Ой-ой-ой, все, пацани, я трошки щас охлаждаю пил свій. Самі там трошки давайте розбирайтесь. Все, він тікає, все нормально. Гоним, гоним їх. Та що так довго? Вроді всіх і перевалили, а десь там один, десь там один. Все, завалили, наконець-то, перемогли. Вистачить, гаразд, сьогодні ти переміг, тьху на тебе. Тепер ти в мене в полоні, пісюрба. Я сподіваюсь на твоє милосердя. Татарський налітник, о, вратовані бранці, зараз теж щось можемо понабирати, в принципі. Дяка таємного наказу особисто в руки. Виконуючи твоє доручення, дізнався, що гробниці Ольговичів з Києва викрав литовський князь Януш Радзивіл. Подейкують, ніби він перевіз їх в свою родову усипальницю. Інше поки невідомо. Ясно одне. Радзивіл – єретик-протестант. Заради корони на голові він піде навіть на чорнокнижні, однак за всім цим явно стоїть тверезий розрахунок. Відправляю це посилання з надійним шпигуном, нехай береже його Господь, а сам відправлюся до Риги, де в архівах ордена тамплієрів, за моїми відомостями, знаходиться розгадка таємниці чорного гетьмана. Звідки в тебе цей лист? Кілька днів тому зустріли на дорозі сліпця, обшукали, знайшли ось цей папір. У моєму загоні грамоти немає. Сліпця посадили на палю, а папір везли хану. Вам щось вдалося дізнатися у нього? Так, ім'я того, хто передав йому листа. І хто це був? Якийсь купець. Ми наздогнали його через півдня і теж посадили на кіл. Стало бути, тепер про архіви знаю тільки я. Що говориш? Бей? Нічого, виведіть полоненого і очей з нього не спускайте. Тобто мені тепер треба поїхати в архів тамплієрів. У Мурзи ви виявили лист, у якому повідомляється, що в архівах тамплієрів є згадка про чорного гетьмана. Є сенс ознайомитися з ними в Рига. Поняв, їдем туди тоді. Обложили вільно, хай обложують. Кримське ханство заплатить вам 4000 талерів, якщо відпустите Мурзу. Ні, пішов ти в жопу. Так, заїжджаємо в Ригу. І нам треба з ним побалакати, чи як? Я доставив полоненого. Ну що ж, хвалю за службу, ось тобі нагорода. Дякую, ти обіцяв присвятити мене в таємницю чорного гетьмана, князь. Я сам вирішу, в кого які таємниці присвячувати. Сказав же тобі, як тільки стану королем, все розповім. Гаразд, княже, тільки вибачай, якщо я сам про все прознаю. Хм, щось тут, звісно, попахує, звісно, пісюнами такими непоганими. Ну ось що, в Ригі якісь є ці тамплієрів, так це мені куди треба йти за цими архівами? А, во, міський голова. Я з приводу архівів.
Добродію, мені потрібно потрапити в архів. Я хочу ознайомитися з давніми документами тамплієрів. В ратуші дійсно зберігаються якісь давні папери, на них печатки ордена храму. Скажи, як папери тамплієрів потрапили в ваше місто, адже тамплієрів знищили 300 років тому. Після того, як король Франції знищив орден, частина орденських цінностей і цінних паперів врятували тевтонці. Вони і перевезли їх до Риги. Так, справи далеко минулого. Мене зараз більше цікавить майбутнє. Я хочу отримати доступ в архіви. Звичайно, можеш їх оглянути. Не бачу ніяких перешкод. Фух. Доповідь прецептора угорського міста Берхоф великому магістрові. Месір, про легендарному чорному гетьману вдалося дізнатися наступне. Це реліквія однієї з фамільних гілок правителів Русі. Згідно з сімейними переказами князів Ольговичів у середині 12 століття від Різдва Христового їх предки уклали таємний союз з язичницькими жерцями – волхвами. Волхви мали вплив на простий народ, і з їх допомогою князі хотіли узурпувати владу. Саме тоді волхви передали Ольговичам чорний гетьман – пірнач, який дає власникові величезну владу. Князі збудували неподалік від Києва Кирилівський монастир, де пернач, судячи з усього, і зберігається. Приблизно таке з переказів є і у жмудських магнатів Радзивілів. Як з'ясувалося, Радзивіли – стародавній жрецький рід, коріння якого сягає ще до часів Рюриковичів. Нове завдання – сімейний склеп. Провівши довгі години в архівах, ви з'ясували, що пернач, судячи з усього, перебуває в усипальниці Радзивілів. А де це усипальниця взагалі?